Вітаю вас на каналі акційного блогера. Анонс акцій в магазині АТБ з 11 по 17 для власників карти АТБ. Повний огляд, повний анонс вже є на каналі, можете передивитися. Цей буде для власників карти АТБ. Дякую за коментарі і дуже вдячний вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Зі знижкою буде крем креветка від Водний світ, паста 160 грамів за акційною ціною 34 гривні. Хочу показати новинку, яка з'явилась на поличках в магазині АТБ. Ось така ікра мойви. Червона, 100 грамів, 77 гривень. Зі знижкою від Водний світ тушка нототенія заморожена, маса кілограм, акційна ціна 186 гривень. Своя лінія булгур з м'ясом курки 325 грамів, акційна ціна 50 гривень. Також в акції буде своя лінія м'ясо курей безкісткове у власному соку 63 гривні. Червона квасоля з м'ясом індички, акційна ціна 52 гривні. Хочу показати новинки, які з'явились на поличках в магазині АТБ. Ось така каша пшенична зі свининою та овочами по 61 гривні ці каші, 340 грамів. Ну, я гадаю, що буде дегустація на каналі, тому слідкуйте за відео. Якщо вам цікаво подивитись, що там всередині, обов'язково відкриємо, подивимось. Своя лінія гриби печериці 450 грамів, акційна ціна 78 гривень. В акції будуть сухарики, пакування 100 грамів, 14 гривень, акційна ціна. Сир плавлений 130 грамів, 8 штучок в упаковці, тостовий та чеддер, акційна ціна 49 гривень. Новинка в магазині АТБ, ось такий сир, а теж пластиночками 120 грамів, 8 штук, 47 гривень, це без акції. Ну, в акції, я гадаю, що він буде дешевший. Ось така новинка ще з'явилась. Преміалі вершки, 33% жиру, 500 грамів, акційна ціна 120 гривень. Знаєте, що є Марійка із кульками, а зараз вийшла ось така Марійка із печивом. Ось така новинка, також із смаком ванілі, тільки тут печиво йде. 41 гривня, така ж сама ціна, як і Марійки з кульками. Ну, в акції буде дешевше. Від Молокія, це, мабуть, змінили упаковку. Я гадаю, що ті самі смаки, що були, просто змінили пакування. Зі знижкою чай своя лінія, 80 грамів, листовий, ароматизований, з додаванням екзотичних фруктів, акційна ціна 38 гривень та 50 копійок. А ще можете придбати ось такий листовий байховий чорний, своя лінія, таку ж саму ціну.
Написано, що новинка, чорний пакетований, Мономах кенійський, 25 пакетів, 44 гривні. Своя лінія лимонад 2 літри, акційна ціна 28 гривень. Згущене молоко день у день, варене, торгової марки день у день, я вже сказав. Іриска, ось така новинка, 53 гривні. Розібрали навіть по повній ціні печиво Орео. Новинка, просто тут смак полуниця. 95 грамів, 42 гривні. Тістечко Рошен, бісквітне зі смаком шоколаду, 300 грамів за акційною ціною 54 гривні та 50 копійок. А ви вже бачили, схоже на барні. Це тістечко своя лінія по 14 гривень. Ну, схоже ж, да? Навіть написано бар, бір-бар. Ще одна новинка, ось такий шоколад, молочний з горіхами і звичайний. Плитка вагою 75 грамів. Бачите, тут вже навіть 75 грамів. Ще менше. 57 гривень та 30 копійок. Печиво Буратіно з горіхом. Розумний вибір. 450 грамів, акційна ціна 44 гривні. І ще одна новинка. Цю пасту я вже вам показував. А оце дивіться, як вона цікаво зроблена. Дуо, навіть написано дуо. Шоколад та карамель. 157 гривень, 230 грамів. Від Millennium. Новинка, або також змінили дизайн Рошен Мультикейк. Здається, вони просто поміняли дизайн. 180 грамів, 32 гривні. А Віп Київ хліб, Міні-Джой, печиво цукрове з арахісом. 180 грамів, теж ось така новинка в АТБ, 35 гривень. Агробізнес міні-круасани 180 грамів з начинкою лісові ягоди. Також новинка 32 гривні. А є ще шоколад апельсин. Булочка, також агробізнес з чорницями 60, ні, вибачаюсь, 90 грамів по 15 гривень. Зі знижкою будуть своя лінія, пластівці зернові глазуровані, пакування 400 грамів за акційною ціною 50 гривень. Сухий сніданок своя лінія, кульки 500 грамів 64 гривні.
Новинка батончики від Акса з кокосом та шоколадом та солона карамель по 17 гривень. Новинка батончики фітнес по 22 гривні. Жіноча гігієна Лібрес 9 та 8 штук по 29 гривень. Це акційна ціна. Зубна паста Colgate 50 мл за 40 гривень. Це акційна ціна. А лістерин ополіскувач 250 мл за акційною ціною 78 гривень. Своя лінія туалетний папір тришаровий 4 штуки в упаковці за акційною ціною 52 гривні. В акції тунець своя лінія у власному соку подрібнений 26 гривень, якщо придбаєте від 3 штук в одному чеку. Київський пломбір Макс Холод класичний по 34 гривні, якщо придбаєте 3 штуки та більше. Шоколад Лакмі від Рошен, велика плитка по 98 гривень, якщо придбаєте від 3 штук та більше. Також в акції буде печиво Орео по 21 гривні, якщо придбаєте 3 штуки та більше в одному чеку. Новинка своя лінія драже Арахіс у кольоровій глазурі 80 грамів по 16,50. Ще одна новинка Ірис розумний вибір з молочним смаком. Тут 200 грамів по 26 гривень майже. І можна спробувати ось таку міні-версію за 6,70. Хочу побажати вам всього найкращого, економних покупок. Зустрінемось трішки пізніше, а вже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.